Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ексклюзивні знижки тільки із карткою АТБ з 23 по 29 квітня включно. Масло солодковершкове екстра 82% жирності від торгової марки Молокія 90 гривень за 180 грамів. Сир плавлений, янтарний, пастоподібний, торгова марка Пирятин. Ціна 36 гривень за упаковку. Пресерви мідії в розсолі, торгова марка Норвен 39 гривень і 40 копійок. Оселедець слабосолений. Є декілька варіантів торгових марок. Ціна за кілограм 180 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Фігурні вироби від своєї лінії кукурузка 7 гривень 50 копійок і більший варіант 19,60. Насіння соняшнику смажене солоне від торгової марки День у день 33 гривні та 30 копійок. Паста томатна, торгова марка День у день. Трикутник 14 гривень 70 грамів і 31 гривня та 30 копійок у скляній банці. Молоко згущене незбиране із цукром 99 гривень від своєї лінії. Напій Тархун сильно газований від Розумного вибору 19 гривень. Об'єм 2 літри. Чай Мономах у пакетиках 28 штук в упаковці, ціна 28,50 та 32 гривні 30 копійок. Шоколад пористий білий або молочний від Millennium 31 гривня та 50 копійок 90 грамів. Печиво Моя пані з ароматом пряженого молока від своєї лінії 18,50. Вологі серветки антибактеріальні день у день 120 штук 50 гривень із клапаном. Засіб для купання дитячий 3 в 1, шампунь, піна, гель 40 гривень, об'єм 500 мл. Гель для прання Грюнвальд для білих та кольорових речей 125 гривень. Елемент живлення лужний Energy 3А або 2А 100 гривень за набір із 5 одиниць. Це всі міцні знижки. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!